Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Рак. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на березень 2025 року. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Березень буде дуже насичений, адже на нас чекає зміна енергії, нові цикли планет, а також весняний коридор затемнень. І в цей період буде відбуватися весняне рівнодення. Детальніше про все це зараз поговоримо. А ви поки що поставте лайк для енергообміну. Дякую за вашу підтримку. Можете дивитися прогнози свої за знаком асценденту, за сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте, до якого знаку потрапляє ваш асцендент, то можете в коментарях під цим відео написати свою дату, час та місце народження, і я вам допоможу розібратися. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Почнемо ми із 1 березня. В цей період Венера, яка символізує взаємовідносини, бажання, гармонію та любов, а також фінанси, буде у стоянні. В цей період акцентуються теми грошей та взаємовідносин, ймовірні важливі зустрічі. А вже 2 березня буде напружений аспект між Сонцем та Юпітером. В цей період аспекти будуть торкатися вашого 9 та 12 секторів, тобто все, що пов'язано із далекими землями та усім іноземним, і в той же час із вашим власним авторитетом, розширенням кругозору та режимними об'єктами і усамітненням. Зараз Юпітер, як планета успіху, робить напружений аспект для того, щоб ви могли проявити свій авторитет. Зовсім скоро Юпітер перейде в другій половині року у ваш перший сектор і буде давати успіх для вашого знаку. Також і 2 березня Венера буде переходити в ретроградний рух до 13 квітня у вашому 10 секторі. Тобто це сприятлива можливість для перепідписання угод, перегляду того, чого ви бажаєте, що стосується вашого статусу та кар'єри, ваших посад, керівництва, ймовірно, що навчання, ймовірні повторні відвідування офіційних установ. 3 березня Меркурій, як планета мислення, інформації, буде переходити в знак Овен, також із 9 сектору ваш 10. Там, де Меркурій, там більше спілкування, інформації, переписок. Тож для вас дуже багато буде спілкування, а також документації, пошуку потрібних знань та інформації, що стосується статусу та кар'єри, а також ваших амбіційних цілей. Це може стосуватися і переїзду, і вагомих покупок, і вашої посади, вашого соціального статусу та визнання соціумом.
5 березня Меркурій буде в гармонійному аспекті до Плутону, планети трансформації. Аспект буде торкатися 8 та 10 секторів. 10 – це ваш статус, ваше положення, а 8 – це ризикові кризові ситуації, а також ситуації, пов'язані із розподілом спільних фінансів та ресурсів. Це чужі гроші, це великі гроші, це спільні ресурси, а також все, що пов'язано із спадком, податками та соціальними виплатами. В цей період ви можете отримати допомогу від вашого партнеру, або ж це може бути позика банку, може сприятливий бути період укладання угод із банківськими системами, або ж вирішення питань, пов'язаних із фінансуванням від держави. Хороший період і для виступів та залучення великої кількості людей. 8 березня Сонце буде в гармонійному аспекті до Марсу. Сонце – це наше его, наша енергія, а Марс – це планета рішучих дій, ініціативи та наполегливості. Саме через дії ви можете досягати результатів. Зараз цей аспект буде торкатися вашого першого та дев'ятого сектора. Саме від того, як ви будете проявляти себе, свою харизму, свої навички, будете активними. Це буде впливати і на ваш авторитет, на те, як вас бачать інші люди, та ви можете посилити свою популярність. Чудовий період для виступів, для мандрівок та розширення кругозору. 12 березня Сонце буде у з'єднанні із Сатурном, планетою відповідальності, стійкості та наполегливості. Це з'єднання буде в вашому дев'ятому секторі. Сприятлива можливість для того, щоб закласти фундамент подальшого успіху, адже відкривається новий цикл Сатурну. Завдяки дисципліні, самоконтролю, наполегливості ви можете отримати бажане. Оскільки з'єднання буде в дев'ятому секторі, то важливо звернути увагу на співпрацю з іноземними партнерами, на навчання, на мандрівки, переїзди. 14 березня починає діяти весняний коридор затемнень. Відкривається він місячним затемненням у вашому третьому секторі. Він відповідає за близьке оточення, ваші знання, недалекі поїздки. Це дім, пов'язаний із вашими колегами по роботі, сусідами, а також родичами, братами, сестрами. А це сприятлива можливість отримати важливий документ або ж ймовірні зустрічі. Ви можете отримати результати за вашу роботу за попередні півроку. Із 15 по 20 березня починають діяти нульові сонячні дні або ж дні дельфіну. В цей період не варто починати нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. І тим більше, що зараз спадаючий місяць, період коридору затемнень, тож ми не починаємо нічого нового. Цей період дається нам для того, щоб ми отримали кармічні уроки.
Відповідно до цього щось коригували, змінювали та удосконалювали, від чогось позбавлялися. Також 15 березня і до 7 квітня Меркурій переходить в ретроградний рух. Тобто і Венера, і Меркурій будуть сприяти тому, щоб ми переглядали свої цінності, що нам подобається. І це торкається вашого 10-го сектору, сектору статусу. Для когось можуть бути зустрічі з тими людьми, з якими вже зустрічалися, перепідписання документів, перегляд вашої посади або ж вашого місця в соціумі. 17 березня Сонце буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху, а він вказує на шлях еволюції, тобто в цей період ви можете отримати важливі уроки долі, важливий новий досвід, який вам вкаже на власний розвиток. І трошки згодом, 19 березня, Сонце буде у з'єднанні із Нептуном, планетою, яка символізує вищий прояв Венери, тобто планета милосердя, ілюзій, фантазій, а також мрій. Відкривається новий цикл Нептуну. Для когось цей період може бути заплутаності і непорозуміння, проте сприятливо пропрацювати його саме через милосердя, молитви, медитації, допомогу іншим. Оскільки Нептун в останніх градусах свого знаку володіння, в рибах, він може давати велику воду, тобто це можуть бути розливи річок, великі опади, активацію таємної діяльності. В цей же період Марс в гармонійному аспекті удачі до Прозерпіни, тобто за рахунок активних дій можливі внутрішні глибинні трансформації. Проте це може вказувати і на активність вулканів, наприклад, і відповідно землетруси в цей період. 20 березня Сонце переходить в знак Овен, в ваш 10-й сектор. Там, де Сонце, там фокус вашої уваги. І саме тут ви будете відчувати багато енергії для того, щоб показати себе, свою творчість, свої таланти. Поступово формується стеліум, тобто сукупність планет в вашому 10-му секторі. Ретроградна Венера буде в гармонійному аспекті до Плутону, що також вказує на важливі зустрічі, на підтримку впливових людей, в фінансовому плані в тому числі. 20 березня – це період весняного рівнодення. В цей час в північній півкулі настає весна. 22 березня Сонце буде у з'єднанні із Венерою в 10 секторі. Хороший період для того, щоб ви переглядали свої повноваження, для покращення свого статусу, своїх потреб, особливо потреб, які пов'язані із вашими палкими бажаннями, для того, щоб досягати бажаного, бути ініціативними. Це стосується і підприємницької діяльності, і бізнесу, а також вашого прояву в світі. Це може стосуватися і переїзду, і мандрівок, вагомих покупок, а також всього, що стосується нерухомості та проживання.
27 березня Ліліт або ж Геката, тобто чорний місяць, який символізує тіньову сторону нашої особистості, буде переходити в знак Скорпіону, ваш п'ятий сектор. В цей період можуть бути зацикленість, ілюзії, помилки, спокуси, які торкаються тем кохання, романтичних зустрічей, а також хобі дітей та відпочинку. В цей період ви можете або ідеалізувати когось, або ж може бути зацикленість на якійсь особі, або ж надмірне бажання піклуватися про інших, особливо про дітей. Для когось це може бути періодом, коли вам буде здаватися, що вас ніхто не цінує. Може бути так звана творча криза. Можете пригадати, що у вас було в кінці літа 2016-го, в кінці зими 2017 року. Ситуації можуть бути схожими в цих же сферах. 29 березня на нас чекає сонячне затемнення в вашому 10-му секторі. Період сонячного затемнення – це як молодик, коли сонце з місяцем у з'єднанні, для вас відкриваються нові можливості, зміни, які торкаються вашого статусу. Це можуть бути і періодом одруження, або ж гарної звістки, пропозиція руки та серця, перехід на нову роботу, або ж переїзд, вагома покупка. З 27 березня Венера перейшла в знак Риби, ваш дев'ятий сектор, і може давати вам бажання зустрічатися із тими людьми впливовими, яких ви знали раніше, з вашими наставниками, або ж повторно відвідувати ці місця за кордоном, де ви вже були. Перепідписання угод. 30 березня Меркурій буде переходити в знак Риби в своєму ретроградному русі і також буде в вашому дев'ятому секторі, і буде більше спілкування, інформації, пов'язаної із темами іноземців, за кордону, мандрівок, а також вашого статусу та прояву авторитету. Це може бути перепідписання угод, перегляд фінансових питань, ваші повторні виступи. І також 30 березня відбувається дуже сильний аспект – інгресія Нептуну в знак Овен. Тобто Нептун, вища планета, буде переходити на довгий період в знак Овен, ваш 10-й сектор. І буде там до 2038 року. Нептун може вказувати на багато роботи, реалізацію ваших мрій, які стосуються зміни вашого статусу. Спілкування або ж ваша власна діяльність, професійна діяльність може бути пов'язана із поїздками за кордон.
із езотерикою, психологією і більш гнучким графіком. Таке положення Нептуну дає великий обсяг обов'язків, але вони можуть бути розмиті, тож обов'язково потрібно прописувати, чим саме ви займаєтеся, що входить в коло ваших обов'язків, ваших повноважень, щоб ви чітко знали, як бути. В цей же період може бути ідеалізація обраної професії, або ж ви можете матеріалізувати в найближчий місяць ваші мрії, які стосуються вашого статусу. Це і переїзд, і покупка. Можете, поки Венера ретроградна разом із Меркурієм, придивлятися, візуалізувати. Бажаємо успішного березня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.